В Олександрії відбудеться благодійний фестиваль-конкурс сучасної естрадної пісні «Зірковий мікрофон». Гроші від продажу квитків підуть на допомогу нашим військовим.
Взагалі, фестиваль «Зірковий мікрофон» – це щорічний фестиваль-конкурс вокального жанру. В цьому році він проводиться планово, як і завжди, але з урахуванням нинішніх тяжких життєвих умов в нашій країні ми вирішили трохи підтримати, чим зможемо наших вояків, наших військових, тим більше, що ми вже втратили дуже багато своїх особисто знайомих, знайомих людей, які нас захищали, і вирішили зробити його благодійним. Тобто ми не залучаємо в цьому році ніяких спонсорів, ми робимо все своїми силами. І за рахунок тих коштів, що люди прийдуть, подивляться на таланти молодих людей, ми ці кошти передамо в підтримку АТО.
Гроші від продажу квитків працівники районного будинку культури передадуть волонтерам з координаційного центру волонтерів Олександрійщини.
Ми також районним будинком культури даємо багато концертів в підтримку АТО по району. І тобто ми співпрацюємо з волонтерами, і вони будуть обов'язково присутні, будуть виступати, будуть говорити, куди вони йдуть. Тобто все абсолютно відкрито.
Глядачів порадують вокальні та хореографічні колективи Олександрії та району.
Також пісні будуть присвячені більш патріотичній темі в цьому році. Раніше дозволялося на, на свій вибір вибирати якийсь твір. Зараз ми їх спрямували відносно патріотики. Також люди побачать гостей з міста, тобто будуть таланти із Світлопільського палацу культури, будуть із Ц Д Ю Т дітки, тріо, дуети виступати. Також будуть виступати колективи хореографічного напрямку, це «Капріз» Ц Д Ю Т в міста імені Шакало, і також наш районного будинку культури хореографічний колектив «Авантюрін».
Благодійний фестиваль-конкурс «Зірковий мікрофон» відбудеться у п'ятницю двадцять четвертого жовтня о сімнадцятій годині в районному будинку культури. Квитки можна придбати там же, у методичному кабінеті. Вартість одного квитка – десять гривень.